Всім доброго вечора. Хочу вам показати, яку ми пригнали красуню. Це Volvo V60, 2015 рік, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач. Так, зразу перейдемося по комплектації. Будемо перевіряти цей автомобіль в декілька етапів на лакофарбове покриття. Також будемо перевіряти коробку автоматичну передач. Так, зразу вам розкажу трошки по комплектації. Присутні біксенонові поворотні топові фари, присутні такі денні ходові вогні, ледовська така, можна сказати, смужка, присутні передні партроніки, присутній адаптивний круїз-контроль, така хромована класна решітка Volvo. Це вже йде у нас рестайлінгова модель. Мотор тут працює просто ідеально, без посторонніх шумів, звуків. Дуже гарний кузов, без подряпин, без вм'ятин. Лобове стекло з підігрівом. Також лобове стекло бокове дзеркало з підігрівом. Присутній датчик світла, датчик дощу. Так. Стоїть класна резина. Подивіться на стан резини. Класна резина. Тормозні бліни в ідеальному стані, замінені. Тормозні колодки також. Легкосплавні диски не подерті, не почухрані. Так, покажу вам по лівій стороні. Автомобіль без єдиного підкрасу. Цей автомобіль ми привезли самостійно зі Швейцарії. Його оглядали в Швейцарії. Ми займаємося пригоном автомобілів зі Швейцарії. Задні вікна затоніровані, затемнені, можна так сказати. Так, по лівій стороні недоліків немає. Автомобіль гарненький, чистенький, без подертостей. Так, перейдемося до задньої тормозної системи. Задня тормозна система також у гарному стані. Легкосплавні диски також не почухрані, не подерті. Хороший протектор резини. Перейдемося до заднього ряду. Так, покажу вам задні стопи. Подивіться, в якому вони гарному стані також. Присутні задні партроніки. Дві вихлопних труби. Так стильно. По днищу автомобіль просто як новий, ніде не ржавий. Це автомобіль швейцарський, це не Швеція, не Норвегія. Що там автомобілі всі приїжджають ржаві. Присутня камера заднього виду. Так, поближче вам покажу. Ось такий гарний автомобіль. Автомобіль вже повністю розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік. Також у нас є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Так, показую вам по правій частині. Також автомобіль рівненький, все в зазорчиках. Всі вікна оригінальні. Задня тормозна система також в гарному стані. Хороший стан протектора.
Так. Показую вам його поближче. Ми приганяємо тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Тут пробіг становить 188 тисяч, оригінальний. Зразу зараз вам надам VIN-код для перевірочки. Ви собі фіксуєте, перевіряйте. Так, зразу надаю вам VIN-код для перевірочки. Перевіряйте. Так. Присутні два ключі. По вікнах автомобіль все рідний, 14 рік. Так, перейдемося до дверної карти водія. 4 стеклопідіймача, регулювання дзеркал, блокіровка. Дверна карта водія просто в ідеальному стані. Також пороги ніде нічого не зацарапані, не подерті, не почухрані. Так. Регулювання світлом, відкривання бака, електричний ручник, все присутньо. Така ледовська стильна приборка. Дуже мені подобається. Так, дуже багато функцій Volvo. Зараз вам покажу. Адаптивні фари поворотні, бліс є. Старт-стоп, тримання в полосі. Дуже багато функцій. Автоматичне світло, дальнє, ближнє, старт-стоп. Панель спереді не почухрана, не подерта. Подивіться на стан керма. Кермо просто як нове. Воно не шилося, не красилося. Затемнене дзеркало присутнє. Автоматична надійна коробка гідротрансформатор Aisin. Тут вона вже йде нового покоління, 8-ступенева. Дуже надійні коробки автоматичні. Присутні такі карманчики, можна собі поставити якісь напої, каву, чай, будь-що. Підігріви сидінь присутні, двозонний клімат-контроль, все присутнє. Також є Bluetooth, є навігація. Все, що може бути в цьому автомобілі, є. Автомобіль, можна так сказати, дуже нафарширований, тільки немає шкіряних сидінь, електросидіння. Так, все в автомобіля є для комфортної їзди. Також присутні мертві зони бліз. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Всі болтики на місці. Такі наклеючки на порогах Volvo. Накладки. Все присутньо. Також присутній мультируль. Всі кнопочки не затерті, не почухрані. Руль в гарному стані також. Автомобілі привозимо гарні, в гарному стані. Стараємося купляти з малими пробігами. Так, задня частина. Показую вам по задній частині також. Все в гарному стані. Ніде нічого не почухрано, не витерто, не подерто. Також задній ряд сидінь. Подивіться на їхній стан. Він просто як новий. Оригінальні коврики присутні також. По пройомах ніде нічого не почухрано, не подерто.
Покажу вам такий вид спереді. Ось такий гарний автомобіль. Місця в автомобілів ззаді дуже достатньо. Так, перейдемося до багажнику. Присутня у нас ззаді повноцінна полочка. Все складається. Тут також ковролінчик ніде не почухраний, не витертий. Все в гарному, охайному стані. По болтах також ніхто нічого взаді не крутив, не знімав. Газові опори також в гарному стані. Тут обшивочка також чистенька, не подерта, не почухрана. Дуже гарний автомобіль. Ці автомобілі дуже надійні, комфортні в їзді. Я не знаю, з чим можна порівняти цей автомобіль. Ви напишіть в коментарях, хто є конкурент цього автомобіля за цей бюджет. Так. Перейдемося до правої дверної карти. Дверна права карта. Подивіться на її стан. Також покажу вам ще тут по пройомах. Все просто як в новому стані. Автомобіль дійсно в гарному стані. Хто купить, не пожаліє. Ще раз надаю вам VIN-код зі стіючки, перевіряйте. Ми нічого не приховуємо. У нас тільки гарні та чесні автомобілі зі Швейцарії. Так. Дверна карта пасажира. Також по пройомах. Все вам показую відкрито, чесно. Сидіння пасажира. Пластик спереду. Ніде не почухраний, не подертий. Також присутній підлокотник, USB, AUX можна підключати. Підігрівчики, все працює. Кліма заправлена. Так, зараз покажу вам по сервісній книжці. Оригінальна сервісна книжка. Так. Останній пробіг Швейцарії на 182 тисячі у 2024 році, першого місяця. Так. Зараз ми положимо. Так. Так, саме головне, зараз пройдемося швидко товщиноміром. Покажу вам її по фарбі. Почнемо з капоту. 112, 113, 128, 127, 116, 145, 127, 135, 132, 134, 120, 122, 121, 144, 112, 114, 130, дах, 114, 105. Тут пластмаса в нас іде. Кришка багажнику 117, 114, 136, 139, 134, 124, 145, 126, 138, 227. Щось погано приложив прибор. 162, 100, 136, 112, 97, 97, 122, 104, 118, 118, 100, 109, 108. Так, стіючку вам ще покажу. 132, 118, 117, 109. Все, автомобіль в рідній фарбі. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок. Ще раз вам нагадаю, це Volvo V60, 2014 рік, 2.0 дизель. На автоматичній коробці передач гідротрансформатор Aisin. Тут йде нова коробка передач. Вісьмиступеневий новий Aisin. Хто знає про ці коробки? Так, присутні також передні партроніки. По днищу автомобіль як новий. Цими автомобілями я займаюся. Ці автомобілі зараз стають популярні в Україні. Дуже комфортний автомобіль, дуже надійний. Навіть не знаю, з чим можна його порівняти. Volkswagen, Шкода — це не конкурент Volvo. Можливо, можна порівняти з якимось Audi, Mercedes. Можливо, це буде рівень. Так. Зараз покажу вам, як працює коробка автомат. Покажу вам, що автомат не дергається, не пинається. Включаємо ми на драйв. Так, камеру заднього виду вам покажу. Камера заднього виду виводиться. Включаємо ми драйв. Автомобіль плавно, без пинків, без ривків, плавно рушає. Переключає дуже чітко, м'яко, без ніяких пиночків, ривків. По ходовій частині також нічого не стукає, не грюкає. Все в гарному стані. За своє слово кожне я відповідаю.
Так, зупиняємося. Також коробку переводимо на R, ніякого пинка, ривка немає. На драйв так само. Так. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, дзвоніть за номером телефону, додавайтеся в Viber групу, підписуйтеся на YouTube канал, щоб не пропустити чесних та гарних автомобілів зі Швейцарії. Всім дякую за увагу, всім пока, всім до зустрічі!